Доброго ранку, світе! Я готова до пригод. Втім, спершу тренування.
Yay.
Обожнюю. Знову танці, Мері. Займися серйозними справами. Наприклад, плаванням. Так краще. Тобі сподобається, обіцяю. Я зроблю з Мері чемпіонку. Дуже сподіваюся. Покажи, на що ти здатна. А тепер ти, Мері. Непоганий початок. Я ж казала, тобі сподобається.
Oh.
Мамо, я хочу морозивка. Ні за що. Це шкідливо для фігури. Правильне харчування – запорука перемоги. Навіть не вмовляй. Смачного, Мері. Це було дуже нелегко. І надалі не сперечайся з мамою.
Yay.
Знаю, а вже ж. А тепер треба мити посуд. О, мені зле. І хто сказав, що овочі – це корисно? Ешлі, час прокидатися. Твій улюблений сніданок вже готовий.
Mm.
Мм, смакота. Люба, час причепуритися. Хто тут красуня? Я готова підкорити цей світ. Втім, спершу хвилинка для релаксу. Хм, що би такого сьогодні надягти? Може, це? Ідеально. Обожнюю бути заможною. Татку, мені нудно. Чим би зайнятися? Мері, я би тобі допомогла, але мені ніколи. Мамо, може, влаштуємо шопінг? А вже ж, Люба.
Yay.
Ваш сніданок готовий.
Ah.
Смачного. Ммм, смачно. Керрі, на картинах пилюка. Забери.
Hmm.
Прощавай плавання. Хі, лише танці. Мері, добре, що ти прийшла.
Yay.
Ова, ти напевно станеш зіркою. Чудово.
Yay.
Крихітко, ти часом не забула? В тебе тренування? Гаразд, матусю.
Mm.
Ось побачиш, я буду першою.
Ah.
Га, з чого почнемо? Простіше не буває. Це пречудово.
Wow.
Ешлі, ти створена для балету. Ха, я знаю.
Uh-huh.
Ваша дочка неймовірна.
Ah.
Ніколи такого не бачила.
Oh.
Доню, нам час іти. Я страшенно втомилася. Мені можуть зарадити хіба смаколики. Мм, обожнюю.
Mm.
Хочу вафлі з морозивом. Солодощів багато не буває. І гроші не проблема. О, нічогенький апетит. Доню, ти просто найкраща. Мамо, нам не можна запізнитися на шопінг. Ова, мені тут подобається. Га? Посунься. Мамо, який я маю вигляд? На всі сто, люба. Ми купуємо все. Зірка хоче новий образ. Матусю, будь ласочка. Для тебе все, що завгодно. Хочу бути найстильнішою. Ви прийшли за адресою. Готово. Мамо, чи мені личить? Неперевершено.
Wow.
Ви не роби. Любий, сьогодні важливий день. Так швидко дорослішають діти.
Uh-huh.
Крихітко, час іти в коледж. О, я ж спізнюся.
Oh.
Отримуй виключно відмінно.
Ah.
Хі, а вже ж. Коледж – це не цікаво. Мері, тобі все вдасться.
Yay.
Геніально! Обожнюю балет. Хлопці та дівчата, ви впоралися. Зачекайте, а де Мері? Неподобство! Ваша дочка пропускає заняття. Час дати цьому раду. Як вона так могла?
Oh.
Знову балет.
Oh.
Мамо, тату? Як ти могла, Мері? Балет – це несерйозно. Ти під домашнім арештом. Але я не хочу плавати. Підкори цей басейн.
Га, непогано. Ми перемогли. З балетом покінчено. Надалі жодних танців. Мамо, тату, як ви могли? Ох, шопінг страшенно виснажує. Чому тут такий гармидар? Аго, Керрі, до роботи. Так, панянко Ешлі.
Uh-huh.
І хочеш, дитині не можна дихати пилюкою. Крихітко, тобі час лягати спати.
Oh.
Сьогодні був такий тривалий день. Ох, на добраніч, світе. Мері, гарні новини. Ова, конкурс! Ти обов'язково переможеш.
Wow. Yay.
А, я не спізнилася? Сьогодні ж конкурс. Час діяти.
Uh-huh.
Свобода вже близько. Перемога вже не за горами. Мері, покажи клас. О, я так хвилююся. Наступний. Не годиться. Чудово! Це перемога. Мері, ти на це заслужила. Шкода, що мама з татом цього не бачать. Мері, де ти? Гадаю, я знаю. Перепрошую, я не хотіла. Ти наша зірочка. Ми тебе любимо. Хі-хі, мрії здійснюються. Ешлі, ми запізнюємося. Сьогодні важливий день. Конкурс. Мерщій, твій вихід.
Ah.
Не хвилюйся, матусю, все під контролем.
Yay.
Крихітко, ти впораєшся.
Wow.
Чудово. Хто наступний?
Uh-huh.
І перше місце посідає Моллі. А, це моя корона. Матусю, вдій що-небудь. Дитинко, мама зараз все повирішує.
Hmm.
Маю ділову пропозицію. М, дуже щедро.
Oh.
Моллі, це помилка. На перше місце заслужила Ешлі.
Yeah.
Так би відразу. Люба, ти талант. Мамо, а тепер я хочу медаль за плавання.
Oh.
Чудова ідея, Люба. Вітаю, Ешлі. Ха, мене не вдасться перемогти. Навіть не намагайтеся. Добрий день. Чи це готель? Чи можна я тут зупинюся? Дівчинко, це пристойний заклад. Лише на одненьку ніч. Геть із нашого готелю. Я зараз покличу охорону. З готелем не склалося, але тут також дуже затишно. На добраніч, світе. А, монстри, тільки не їжте мене. Чи зайвого цента не знайдеться? Не сьогодні, Люба. Обережно, юначе, страшенно нечемно. Я зараз допоможу. Чи з вами все добре? Просто неймовірно.
Yay.
Тільки крильця трохи прим'ялися. Ова, крила!
Wow.
Кожна фея має такі, а це тобі, до речі. Справжня мапа скарбів. Познаходь усі діаманти, й ти станеш заможною. Юху! Мрії здійснюються! Нічогенький початок. Я тебе впіймала, друже. Іди до мене, гарненький.
Hmm.
І ти попався.
Yay.
Суперово! Від мене не втекти. Ага, ось ти де. Юху! А це вже цікаво. А ти непогано сховався.
Oh.
Виходь. Я тебе розшукала. Моє.
Oh.
Саме тебе мені й бракувало.
Ah. Yay.
Не втечеш.
Hmm.
І ще один.
Wow. Uh-huh.
Мене не вдасться обдурити. Я тебе забираю.
І тебе заразом.
Oh.
Так.
Uh-huh.
Стає все цікавіше. Даремно ховаєшся.
Hmm.
Тепер ти в моїй колекції.
Wow.
Ти такий блискучий.
<gasps>
Знайшла. Ти в моїх руках. Годі вже переховуватися. Хм, нічогенька схованка. Нікому тебе не віддам. Тепер ти мій.
Uh-huh.
І ти, звісно ж.
Ah.
Неймовірно. Я так довго тебе шукала. Ти мені потрібен.
Yay.
Все одно знайду. Навіть не намагайся втекти. Чудово!
Oh.
Ага, то й хто тут геній? Мене не вдасться обдурити. Ти підеш зі мною. Забираю. Готово. Гадаю, це останній. Перемога.
Ah.
Емілі, вітаю! Ти на фініші. Я це зробила. Всі діаманти в мене. Ти чемпіонка зі схованок. А ось і винагорода. Найцінніший камінь у світі. Я тепер заможна.
Wow.
Чи тут купують коштовності? Дещо маю. Це ж втрачений сапфір інків. Ніколи про таке не чула.
Oh.
Як щодо угоди? А вже ж, панянко, це надзвичайно коштовний сапфір. Ви не пошкодуєте, що звернулися до нас. Це все моє? О, виявляється, багатство неабиякий тягар.
Оу, така зачіска просто несмак.
Oh.
Це фешн-халепа, панянко. Чи ви мені допоможете? Гроші не проблема. Панянко, можете розраховувати на нас. Стиліст вже чекає. Які плани щодо зачіски, панянко? Що-небудь яскраве та неймовірно модне. Ви звернулися за адресою. Чи подобається? Ова, почуваюся красунею. Дякую. Панянко, завжди раді вас бачити. Добрий день. Мені потрібен новий гардероб. Маєш кепський вигляд. Чи в тебе є бодай якісь гроші, бідосе? Отак, маю кілька мільйонів. О, вибачте, панянко, я вас із кимось переплутала. Миттю доберемо щось особливе. Чудово, вже терпець уривається.
Yay. Hmm.
Так, так, поглянемо. Віп-персоні потрібне королівське вбрання.
Uh-huh.
Терміново на примірювання.
Wow.
Просто неперевершено. Маєте вигляд на мільйон. Ви мені неабияк допомогли. Решти не треба. Смачного, панянку Емілі. Дякую, на вигляд доволі смачно.
Yay.
Так ось як живуть мільйонери. Мм, смакота. Прощавай, дієто.
Wow.
Хочу скуштувати все. А ось і я не вірю власним очам. Але як? Я хочу поспілкуватися з власником. Так, панянко, одну хвилинку. Чим можу допомогти, панянко? Я хочу викупити ваш готель. Викупити? Але це дорого. Пусте. Я згоден, продаю. Найкраща угода в моєму житті. Пані Пенні, вас звільнено. Ти ще пошкодуєш, негіднице. Хлопці, покваптеся. Маємо купу справ. Все буде якнайкраще. Панянко Емілі, лише кілька запитань. Із яким проєктом ви працюєте? Це готель для безпритульних. Ова, в місті з'явилася героїня. Тут для кожного знайдеться затишне місце. Не перемикайте. Далі ексклюзивне інтерв'ю з панянкою Емілі. Чи вам тут затишно? Я так довго вас шукала. Ні за що не розлучуся зі своєю колекцією. Кожен діамант – добрий вчинок, який я ще зроблю.